В новий батальйон територіальної оборони вже зараз готові вступити до двох сотень чоловіків. Вони несуть службу в інших загонах України, говорить Ілля Кива, лідер блоку «Правий сектор – Схід».
Цель создания данного подразделения – это создание эффективного, боеспособного підрозділа на территории Полтавской области,
Цей підрозділ, за словами Іллі Киви, буде захищати Україну не лише на папері, а в реальних бойових умовах. Адже ті батальйони Полтавщини, які існують зараз, не виконують своїх обов'язків.
которые находятся на бюджетном финансировании, куда тратятся деньги. А я хочу спросить за последний месяц, какие задачи выполнили эти подразделения?
Заробітна плата у службовця військового батальйону «Полтава» чотири тисячі двісті гривень. На думку пана Киви, ці кошти краще було б використати там, де вони справді потрібні – на сході країни.
В это военное время подобное отношение к этой ситуации – это саботаж.
За словами помічника Дмитра Яроша, підприємці Полтави виступили з ініціативою матеріально забезпечити батальйон, який планують створити. На це вони готові виділити мільйон гривень.
Люди готовы, готовы приходить и защищать Родину. Только они хотят приходить не в фейковые подразделения, а действительно в те подразделения, которые при... и их приход будет осмысленным и принесет пользу.
На цьому, можливо, прес-конференція б і завершилась, але представник такого фейкового, за словами Іллі Киви, підрозділу Олександр Пєхов обурився через такі реплики свого колеги.
Люди должны пройти специальную подготовку, прежде чем отправить их куда-то на боя.
Пос...
Они начинают рассказывать: давайте всех туда. Люди, которые там просто погибнут. Людей нужно обучить, одеть, а потом отправить. А трупы вывозить я не собираюсь.
Да трупов не надо. Чтобы трупов не вывозить, с ними нужно работать каждый день.
Вот мы работаем.
Должны быть инструктора.
У результаті військові все ж порозумілися і прийшли до висновку, що Україну захищатимуть усі разом до останнього. А громадськість тим часом порушила на прес-конференцію ще низку важливих питань, пов'язаних, зокрема, із забезпеченням армії.
Немає спальників. До речі, спальники зараз і е, е, каремати, е, які е, шиє Божково, зараз лежать в великій кількості в Одесі. Це треба обов'язково перевіряти.